Головне про події тринадцятого листопада. Українці стали менше донатити на Зе Ес У. Економічне бронювання не вводитимуть. Військові з К Н Д Р вже воюють проти України. Докладніше далі. Економічне бронювання не вводитимуть, щоб не створювати додаткової напруги в українському суспільстві. За словами нардепа від «Слуги народу» Богдана Кицака, тема економічного бронювання спричиняє величезний негатив. Росіяни завдали комбінованого удару крилатими та балістичними ракетами і дронами по Києву та області вперше за останні сімдесят три дні. У передмісті уламки дрона поранили людину. Горів склад. Суд Євросоюзу не дозволив Україні зареєструвати торгову марку «Російський військовий корабель «Іди». Торгову марку ще у двадцять другому році спробувала зареєструвати Державна прикордонна служба України для ширшого спектра товарів та послуг. Україна отримала грант від Сполучених Штатів обсягом один мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів. Разом з цим міжнародне пряме фінансування бюджету з початку Великої війни перевищило сто мільярдів доларів. Про це повідомляє Мінфін. Українці стали менше донатити на військові потреби. Як стверджує агенція Bloomberg, це може свідчити про поступове вичерпання готовності українців фінансувати оборону. Ес Бе У ліквідувала керівника штабу сорок першої бригади ракетних кораблів та катерів Чорноморського флоту Ер Еф у тимчасово окупованому Севастополі Валерія Транковського. Внаслідок вибуху автомобіля російському капітану відірвало ноги. Він помер від втрати крові. Північно-корейські військові, яких раніше відправили до Росії, перебувають у Курській області і вже ведуть бойові дії проти України. Про це заявила агенція ЙОНАП. Державний секретар США Ентоні Блінкен запевнив НАТО, що адміністрація чинного президента Джо Байдена посилить підтримку України протягом наступних кількох місяців. Південно-корейський президент Юн Сок Йоль тренується грати в гольф, щоб підготуватись до майбутніх зустрічей із Дональдом Трампом. Про це повідомляє агенція Reuters. Південно-корейські компанії значною мірою покладаються на торгівлю зі США, тож чиновники непокояться через плани Трампа ввести мита на імпорт. Розумний дисплей компанії Apple отримає шестидюймовий сенсорний дисплей, спеціальну версію операційної системи та підтримку FaceTime. Про це повідомляє видання Bloomberg. Новинку варто чекати в березні двадцять п'ятого року. Сам гаджет можна буде чіпляти на стіну. Найсексуальнішим чоловіком двадцять четвертого року за версією видання People став американський актор Джон Кразінський, найбільш відомий завдяки своїй ролі Джима Гелперта у серіалі «Офіс». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.